У Мукачеві виділили 2 мільйони 700 тисяч гривень на підтримку ветеранів та родин загиблих. Виконавчий комітет схвалив рішення про надання грошової допомоги у сумі 200 тисяч гривень дитині полеглого воїна. Також кошти спрямували родинам загиблих героїв, пораненим бійцям та військовослужбовцям на ремонт житла.
Сьогодні прийнято було рішення надати матеріальну допомогу по програмі ветеранам сім'ям загиблих на суму 2 мільйони 700 тисяч. Це є 7 сімей, у яких загинули чоловіки, одна дитина, яка залишилася без батька. Також є по програмі у нас допомога учасникам бойових дій на ремонт власного житла, це є 10 осіб, пораненим бійцям. І у нас є одна така допомога, що квартальна на бензин, це Герой України, який має звання «Золота зірка».
Ще майже 1 мільйон гривень спрямували на дороговартісне лікування мешканців, які опинилися у складних життєвих обставинах. Допомогу отримають 24 жителі Мукачівської громади.
Відповідно до програми соціально-медичного захисту населення нашої територіальної громади, цим рішенням ми б хотіли надати 24 особам, а саме це такі дороговартісні лікування, особливо якщо це стосується серця або там заміни клапану. І ми б хотіли цим рішенням прийняти виплату на суму 981 тисячу гривень для наших мешканців територіальної громади.
Внесли зміни до програми розвитку комунальних закладів охорони здоров'я. Цьогоріч у лікарні стартує ремонт приміщення моргу. Роботи фінансуватимуть за кошти з місцевого та обласного бюджетів.
Дохід місцевого бюджету за цільовими програмами збільшити на 2,5 мільйони для проведення ремонтних робіт. Ці кошти заплановані на проведення ремонту поточного ремонту першого поверху пологового відділення, а також йде мова про капітальний ремонт моргу. Область фінансує половину від вартості цього ремонту. Відповідно, поступили кошти, прийшло розпорядження від області про виділення 5 мільйонів 352 тисячі гривень, тобто половина бюджету від капітального ремонту моргу. Відповідно, зараз вносимо ці кошти в програму.
Учасник бойових дій отримає пільговий кредит 300 тисяч гривень на ремонт житла в межах програми «Власний дім», з яких 43% компенсує місто.
Для надання пільгового кредиту з метою проведення капітального ремонту житлового будинку відповідно до програми «Власний дім» Мукачівської міської територіальної громади у сумі 300 тисяч гривень для капітального ремонту житлового будинку. Встановити долю участі місцевого бюджету В сумі кредиту, що надається позичальнику у розмірі 43% від загальної суми кредиту, що становить 130 тисяч гривень.
У межах місцевої програми підтримки для Мукачівського пожежно-рятувального підрозділу буде придбано службовий автомобіль, вартість якого понад 1 мільйон гривень. Також місто спрямує 5 мільйонів на дрони для підрозділу «Птахи Мадяра».
За умови підтримки депутатів, то кошти вже перерахуються на потреби під змінені заходи по програмі.
Внесли зміни й до освітньої програми. За словами начальника управління освіти, культури, молоді та спорту Михайла Лабоша, цього року у школах громади на 216 учнів менше, ніж торік. Водночас зростає кількість дітей на інклюзивному навчанні, тож зростає потреба у асистентах вчителів.
В закладах загальної середньої освіти кількість ставок збільшилася на 14,75, було 869,6, стало 884,35 ставок. І це пов'язано з тим, що значно збільшилася кількість учнів, які мають відповідні освітні особливі потреби і в зв'язку з збільшенням кількості інклюзивних класів. Але загалом кількість дітей скоротилася на 216 дітей. Якщо станом на 1 вересня 2024 року у нас було 13 163 учнів, то станом на сьогоднішній день, на початок навчального року, кількість дітей, що навчаються в закладах загальної середньої освіти нашої громади, становить 12 947 дітей. Повторюся, на 216 дітей менше. Що стосується, як я казав, інклюзивних дітей, то таких було минулоріч 215, тепер у нас 240 таких дітей, і чисельність таким чином збільшилася на 25 дітей. Очікуємо подальше збільшення з огляду на велику кількість звернень батьків до інклюзивно-ресурсного центру.
Крім того, виконком затвердив підготовку комунальних закладів до нового опалювального сезону. Нагадаємо, чергова сесія міськради відбудеться вже у четвер.